Всім вітання! Мене звати Гондза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми поговоримо про фільм «Зла. Казка про відьму Заходу» дві тисячі двадцять четвертого року Джона Чу. Фактично, це є приквел до «Чарівника країни Оз» тридцять дев'ятого року Віктора Флемінга, а ще точніше перша частина цього приквелу. Другу ми очікуємо побачити в листопаді вже цього року і, сподіваюсь, там будуть Дороті, Залізний дровосік, Страшила та Лев. Отже, частково цей фільм заснований на романі Френка Баума тисяча дев'ятсотого року «Чудовий чарівник країни Оз», яку, до речі, діти просто обожнювали. Фактично можна сказати, що це був Гаррі Поттер Америки того часу. А ще частково фільм заснований на мюзиклі «Wicked», який був поставлений на Бродвеї у дві тисячі третьому році за романом Грегорі Магуайра тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Перша екранізація країни Оз була ще у тисяча дев'ятсот десятому році і епізодично можна її побачити на Ютубі, а друга у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. А перший мюзикл взагалі був поставлений у тисяча дев'ятсот другому році, і він тоді гастролював всією Америкою. Отже, сюжет нам розповідає про двох молодих дівчаток – Галінду, яка потім стане Гліндою у виконанні Аріани Гранде, та Ельфабу у виконанні Синтії Еріво. Вони знайомляться, навчаються в університеті Шиз та потім потрапляють у країну Оз. Для втілення казки у фільм, а бюджет для цього втілення був сто сорок п'ять мільйонів доларів, художником по костюмах був запрошений Paul tazewell, роботи якого, до речі, ви могли бачити у таких фільмах, як «Вестсайдська історія» Стівена Спілберга дві тисячі двадцять першого року, фільмі «Гамільтон» дві тисячі двадцятого року Томаса Кейла та фільм «Гарріет» дві тисячі дев'ятнадцятого року Кейсі Лемонс. Paul tazewell вперше розробив костюми для шкільної постановки «Чарівника країни Оз», коли йому було ще шістнадцять, до речі, зараз йому шістдесят. А потім ще на протязі життя був задіяний у кількох постановках. І, звісно, він цікавився та доволі добре знав костюми з різних екранізацій та мюзиклів. Але коли вони зустрілися із Джоном Чу, Джон дав йому чітко зрозуміти, що не бажає втілення попередніх бачень країни Оз. Тож Paul tazewell детально і неймовірно розробив більш ніж тисячу костюмів для обох частин фільму «Зла». Працюючи з сімдесятьма майстрами та ремісниками, вони детально переосмислили кожен предмет, починаючи від каблука і закінчуючи капелюшком.
Якщо зараз при розробці фільму Paul tazewell та Джон Чу задавалися питаннями, чому шкіра Ельфаби зелена та чому вона віддає перевагу чорному кольору у гардеробі, то при розробці екранізації тридцять дев'ятого року «Чарівника країни Оз» перед художником по костюмах Адріаном виникли куди складніші питання. Справа в тому, що він мріяв розробляти костюми для екранізації «Чарівника країни Оз» ще з дитинства, і мрія стала реальністю. Але керівники компанії вирішили робити цю екранізацію за допомогою технології Техніколор, а це коли чорно-білі диапозитиви розфарбовують у зелений та червоний, склеюють їх і отримують кольорове зображення. Це зводило Адріана просто з розуму, тому що треба було перефарбовувати та перетановувати костюми. Наприклад, білий взагалі не підходив через свічіння, і тому блузку Дороті треба було перефарбовувати з білого у брудно-білий, а сукня Глінди взагалі з білої перетворилася на рожеву. І, наприклад, срібні черевички, які Дороті носить у книзі, прибивши своїм будиночком відьму сходу, взагалі стали червоними. Адріан практично самостійно визначив західні уявлення про те, як має виглядати відьма завдяки своїм костюмам для Маргарет Гамільтон. Тепер кожен, хто розробляє костюм відьми, має зважати на її високу гостру тінь. А зелений колір обличчя вперше був у відьми саме в цьому фільмі. Актриса, що мала першою грати відьму, Гейл Сондергард, мала бути доволі гламурною відьмою, але кодекс Хайса, вже тоді набувши чинності, іншими словами, це кодекс самоцензури для кінопрокатників, зауважував, між іншим, що негативний герой має бути негативним, без домішок, і тому зла відьма має бути злою, огидною та лякаючою з самого початку. Адріан розробив костюми так, щоб вони виглядали якомога зловіснішими. Пишні рукави та великі спідниці робили фігуру значущою, а високий капелюх мав зробити її зріст більшим в очах Дороті. Міс Гамільтон, до речі, настільки добре впоралася із поставленим завданням, що після перших передпоказів було вирішено скоротити участь з сцени з її участю до дванадцяти хвилин у фільмі, адже вона дуже лякала дітей. Але повернемося до фільму «Зла». Сюжет розвивається насправді ще до того, як Ельфаба стала злою відьмою. Щоб урізноманітнити її вбрання, в основному чорне, її зв'язок з природою та любов до тварин відображаються у текстурах її одягу, співзвучних із текстурами грибів, кори дерев та корінням.
Її ансамбль для одноденної поїздки до Смарагдового міста, включаючи сукню, у якій вона підіймається у небо під час кульмінаційного номеру Defying Gravity, є прикладом оманливої складності. Те, що виглядає чорним, насправді є трьома різними тканинами: чорний шовковий шифон, поверх чорного мережива, поверх фіолетової тафти. Темні переливи тафти навіть під двома іншими тканинами допомагають сприймати сукню не просто як чорну. Віхровий візерунок, що був натхнений нижньою частиною капелюшків грибів, як пояснював Tazewell, був зроблений шляхом маніпулювання мікроплісованим шифоном у нерегулярний віхровий візерунок на стабілізуючій марлі. Сам силует сукні традиційний, натхненний вікторіанською добою та костюмом злої відьми зразка тридцять дев'ятого року. Головний знаковий аксесуар злої відьми – це, звісно, капелюх, і, як ми тепер знаємо, це подарунок від її подружки Глінди. Для фільму було розроблено п'ять чи шість капелюхів, і вони були всі різні. Був такий самий, але гострокінцевий, був у формі орігамі, ще був з іншим завитком. Капелюх мав ідеально сидіти на голові Синтії, відтіняти її обличчя та мати правильний масштаб для її волосся і водночас бути символом фільму, адже капелюх тридцять дев'ятого року став культовим і місяць тому на аукціоні Heritage був проданий за майже три мільйони доларів. А ось окуляри, які фанати побачили на Ельфабі, їх можна просто придбати в інтернеті, і вони коштують від двадцяти до тридцяти двох доларів. До речі, більшість аксесуарів було розроблено завдяки три де-технологіям, і, як казав художник по костюмах, ще двадцять років тому неможливо було уявити щось подібне. Не розкриватиму таємницю, чому шкіра Ельфаби зелена, але розповім, що це за чудо-грим. Справа в тому, що у книзі шкіра відьми не була зеленою, це була вигадка творців фільму тридцять дев'ятого року, але Синтія Еріво наполягала на тому, щоб її обличчя було зеленим і щоб це був прям грим, а не обробка обличчя на постпродакшені. Візажист Френсіс Хеннон також підтримала цю наполегливість, і справа залишалась за малим. Просто знайти грим, який ідеально буде працювати при будь-якому освітленні, буде залишатися на акторці всю зміну і не буде залишатися на її партнерці Аріані Гранде. Справа в тому, що такого гриму просто не існує в природі через те, що він якраз працює по-різному під різним освітленням. Але після пошуків та експериментів були знайдені канадські кремові тіні для повік, зняті з виробництва, і саме їх текстура була взята за основу.
Її наносили аерографом на обличчя Еріво, а потім контурували, припудрювали та герметизували. Загалом макіяж наносили до двох з половиною годин. Для прикладу, косметика, яка використовувалася для міс Гамільтон у тридцять дев'ятому році, була на основі міді. І не зрозуміло, наскільки вона була токсичною, але вона не могла їсти і пила лише через соломинку. А коли команда віддирала цю фарбу з її обличчя, це була доволі болісна історія, тому що вони робили це спиртом, а у неї було дуже багато опіків, які вона отримала під час нещасного випадку на знімальному майданчику. Ну, там була історія з вогняною кулею. А, і навіть після кількох тижнів кінця зйомок її шкіра все одно залишалась зеленою. Головний колір гардеробу доброї відьми Глінди, яку грає Аріана Гранде, рожевий. Якщо гардероб Ельфаби був заснований на землі, то Глінда – це про повітря. Напівпрозорість та переливчатість тканин дуже важливі у її гардеробі, а елементи у вигляді бульбашок та метеликів ми можемо побачити майже у кожному вбранні, навіть як елементи у університетській уніформі. Спіраль Фібоначчі або золота спіраль теж доволі видна у її сукнях. Рожева сукня або сукня-бульбашка, напевно, найзапам'ятливіша історія всього фільму. Тільки на корсет було витрачено двісті двадцять п'ять годин, а двадцять тисяч паєток було пришито вручну. А ось спідниця складалася із ста тридцяти семи елементів шматочків тканин. Кожен нейлоновий конус був затиснутий між шарами шовкової органзи, на якій були надруковані бульбашки, які самі були перекрашені фольгою, створюючи відчуття переливчатості. Блистівки, намистини та паєтки доповнювали цей ефект. Ця сукня була натхненна класичною сукнею Глінди у виконанні Біллі Берг. У її сукні Oz Dust доволі виражений рожевий, який переходить у золотий. Це натхненна трояндами у Ріджес парку у Лондоні. Загалом для Глінди було розроблено двадцять п'ять костюмів для двох частин фільму. Вона, знаєте, такий собі експерт, жіночка, яка розуміється на одязі і вміє використовувати жіночність, елегантність для досягнення своєї мети. Її образи, до речі, були взяті з голлівудських ікон стилю. Якщо ми придивимося, то згадаємо певні нуари тридцятих років. А загалом у фільмі дуже багато пасхалок. Наприклад, тут розповідається про срібні черевички, які носить Несероза, і вони мають каблук торнадо. Це повернення до книжки, до оригіналу, де якраз Дороті надягала срібні черевички на зміну червоним, які ми всі знаємо. Також тут розкривається тема маків і засинання від них.
Наприклад, воно ще починається з мадам Троп, матері Ельфаби, коли вона відкриває двері своєму таємному коханцю, а на ній сукня – це перевернутий мак. Чи, наприклад, чарівник країни Оз та його аскотська краватка. На ній ми бачимо око, яке переходить в омбре, а потім ми бачимо це око як елемент у всій країні Оз. Але є й просто вигадки, наприклад, мантія міс Морбл, на якій зображені руни. Це зробили для того, щоб наштовхнути на думку про професора чаклунства. Але, як казав пан Tazewell, виглядає чудово, не говорить нічого. Тож фільм фантастичний, дуже гарний з самого початку, з першої сцени, коли діти біжуть по тому полю тюльпанів, а для цього було висаджено дев'ять мільйонів цибулинок квітів. Але цікавіше, що буде далі, якою зрештою буде Дороті. Насправді я не розповіла і половину підготовленого матеріалу, бо навіть тема про черевички тягне на окремий епізод. Тож, якщо вам цікава ця тематика, підписуйтеся, будемо розглядати далі ці і інші фільми.